Була в нас тут цибуля, вибрали ми її, занесли, вже сховали.
Що виросло на городі, нам показує пані Тетяна. Та урожай, каже, не її, а спільний, бо вирощують городину місцеві волонтери.
Як садять картоплю, починається сезон, наймаємо трактора.
Тут і картопля на пиріжки, і огірки на консерви, а ще морква, кабачки і кавуни.
Свої вирощені.
Обробляють городину також разом, говорить волонтерка Майя Кутас.
Цибулю вибирали, закінчили, пішли в ставок, покопалися, побовталися.
Пішла.
Красота.
На городі жінки не затримуються, бо на кухні уже чекає робота. У шапочках і рукавицях беруться за виготовлення пиріжків. До наступної поставки мають використати два мішки борошна, каже волонтерка Лідія Гладишенко.
І руки болять, так, і долоні болять. Але нічого, зробили, потім після е, печива переходимо до іншого, до пиріжків на другий день. Так.
Аби випічка не пригоріла, слідкує пані Ольга. Її тут називають завдуховки.
Так виходить, що хтось ліпить, хтось треба комусь дивитися за духовками.
А от пан Олександр тут завідувач автоклава. Він займається термообробкою продуктів у спеціальних харчових упаковках, які потім, каже, дронами скидають бійцям.
І баночку з дрона не скинеш, а пакети можна хлопцям в окопи скинути.
Почали волонтерити з чотирнадцятого року, пояснює Майя Кутас. Спочатку готували вдома, а з повномасштабної у селі надали кухню, а відтак і город. З продуктами допомагають місцеві жителі, старостат і підприємці. Втім, каже, людей ходить менше, не більше десяти.
Ходило дуже багато. п'ятнадцять чоловік ходило, це як мінімум. Може і більше, коли, коли менше. А тоді почали менше, менше, менше. Люди розвірувались. І так нас осталося, це так, такий кістяк нас остався. Що нас тримає? Віра в те, що ми переможемо. І хочемо того, щоб перемогли.
Відправляють продукти двічі на місяць, а готують те, що просять військові, говорить пані Майя. Коли зготували і коли треба з'їсти, пишуть.
За дві відправки ми її хлопцям відправляємо все, на, щоб воно на довго не залежалося.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.